Галина Малик, "Боягуз". Я вночі всього боюсь, бо живе десь боягуз. Тільки я лягаю спати, починає він зітхати. Під вікном ховається, з мене насміхається, то дверима рип, рип, то у шафі скрип, скрип. Я під ковдрою лежу, я від страха все дрожу, дріб зубами вибиваю, боягуза уявляю. І не можу я на мить боягуза уявить. Та нарешті я підвівся, в шафі все передивився, перевірив чобіток, озирнувся у куток, а в кутку сидить, дивлюсь, боягуз. Він устав, хвіст підняв і тихесенько сказав: "Няв".